Всім привіт, з вами Надя. Ми вже плавно підходимо до закінчення першого модулю курсу з ес ем ем без бюджету. І сьогодні ми будемо говорити про те, без чого я взагалі не рекомендую навіть думати про те, щоб далі переходити кудись до вже конкретно просування у соціальних мережах, тому що нічого не буде працювати гарантовано. Зрозумійте, те, про що я буду вам розказувати сьогодні, це надважливо. І це лінійка ваших продуктів або матриця ваших продуктів, тож поїхали. Чому лінійка продуктів така важлива? Справа в тому, що якщо ви продаєте саме послуги, то частіше за все я бачу, що коли я питаю, а що саме ви продаєте, а людина, яка щось продає, вона називає якусь одну послугу. Ну, наприклад, я налаштовую рекламу у Google Ads, або я надаю консультації психолога, або я надаю юридичні консультації, ну і так далі. І людині насправді здається, що у неї є лише один продукт, який вона продає. І якщо дивитись на це саме так, то коли ви підете до соціальних мереж, будете там про щось намагатись розповідати, то ви будете скачуватись в одну з двох крайнощів. Або ви взагалі не будете розповідати про свій продукт, тому що вам буде здаватися, що а коли про нього розповідати? Ну, тобто це ж соціальні мережі, там треба про щось писати, а писати постійно про продукт це якось не камільфо, і ну, є такі, знаєте, у людей забобони, і вони ну, просто щось пишуть в соцмережах і по факту нічого не продають. Друга крайність, у яку скачуються багато спеціалістів, вони навпаки одразу починають прям писати тільки про свою послугу, тільки про послугу, тільки про послугу. І це виглядає як таке, знаєте, купи, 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 купи. І це ж не працює взагалі. Ну, тобто там, можливо, один з якихось підписників, які вже були на цій сторінці в соцмережі, щось прийде, один раз купить, і все, і на цьому все закінчується. І люди буквально розчаровуються в ес ем ем як такому, кажуть, що там ці ваші соцмережі не працюють, я витрачаю купу свого часу, про щось там пишу, а толку ніякого. Так? Ну і не дивно, тому що немає воронки продуктів і тому що немає сприйняття того, що контент, який ви створюєте для ваших соціальних мереж, це одна з ланки вашої воронки продажів, це одна з ланки вашої лінійки продуктів. Тож давайте подивимось, які взагалі лінійки продуктів бувають, як з цього створюється матриця продуктова, як ви це будете використовувати у своїх соцмережах для просування. Якщо ми кажемо про лінійку продуктів, то вона буває вертикальною і горизонтальною. І е, горизонтальна лінійка продуктів, вона може бути не у всіх, зараз я вам покажу, як це виглядає, а ось вертикальна лінійка має бути у кожного фахівця. І ось з чого вона складається. Завжди є якийсь основний продукт, Ну, той, який ви продаєте, там психологічні консультації, юридичні консультації, консультації дієтолога, налаштування рекламних кампаній, супроводження у соціальних мережах, тексти для лендінгів, ну, неважливо, так, яку саме послугу ви продаєте, і мова йде саме про основну послугу. І зазвичай, крім цієї основної послуги, оскільки нема нічого, то ми про неї і починаємо розповідати або взагалі не знаємо, про що розповідати у соцмережах. І якщо ми кажемо про вертикальну лінійку продуктів, то обов'язково повинні бути ще такі продукти, як недорогий, безкоштовний або безплатний. Українознавці, не кидайте в мене капцями, не знаю, як правильно, безплатний чи безкоштовний. <laughs> І ще є такий продукт, який я називаю ві ай пі. Ну, це така, <laughs> щоб було однозначно зрозуміло. Ну, насправді це просто дуже дорогий продукт, ваш найдорожчий продукт, який у вас взагалі може бути. Про що е, ця лінійка є? Вона є про те, що коли е, згадуємо воронку продажів, воронка продажу виглядає так: увага, довіра, купівля. І вона ось таким чином працює. Так? Коли люди з вами знайомляться, тобто вони взагалі дізнаються про ваше існування, про, про існування ем, послуги, яку ви, в принципі, можете надавати, ну, взагалі, хоч якимось чином з вами зістикаються. Вони потрапляють от сюди, вони потрапляють у воронці продажу на етап уваги. І якщо на цьому етапі ви одразу почнете їм розповідати про ваш основний продукт, то нічого не буде. Тому що немає провалена повністю довіра і, ну, купувати ніхто не буде, якщо вам не довіряє щодо послуг, це важливо. У цьому відео я про це дуже детально розповідаю, просто підіть подивіться. І е, що треба зробити для того, щоб з етапу увага перейти до етапу довіри і більш широко сформувати вашу воронку продажу, щоб більше людей у вас купували, тобто з тих людей, які з вами десь якось зістикаються, знайомляться у соцмережах, будуть купувати більшість, якщо ви будете проводити їх за вашою лінійкою продажів з гори вниз, тому вона вертикальна. Спочатку на етапу увазі люди повинні познайомитись з вашими безкоштовними продуктами. І щодо соцмереж, це якраз і є контент. Тобто, коли ви думаєте про створення контенту для соцмереж, про те, щоб писати якісь дописи, ви повинні про них думати як про власний безкоштовний продукт. Не просто дописи, не просто якийсь постик або сторіс, або рілс, або ще що ви там будете викладати, а думати про це як про власний безкоштовний продукт. Тоді, по-перше, він у вас стане більш набагато якісним, ніж Ви будете писати ну просто аби про що. І він буде прив'язаний до ваших продажів, до вашої воронки продажу, тому що ви будете розуміти, навіщо вам той контент потрібен. А контент, саме безкоштовні продукти, вам потрібні для того, щоб привернути увагу вашої цільової аудиторії і почати формувати етап довіри у вашої цільової аудиторії. Безкоштовними продуктами може бути не тільки просто контент, це можуть бути якісь безкоштовні вебінари, це можуть бути пе де еф-ки, книги, зошити робочі, якісь воркбуки, збірки якихось корисних порад, шаблонів, там, не знаю, для копірайтерів, шаблонів постів, для спеціаліста з реклами яка-небудь інструкція по самостійному налаштуванню реклами, або як там поповнити рахунок в рекламному кабінеті і так далі. Тобто у мене, наприклад, коли я контекстною рекламою займалася, було дуже багата лінійка безкоштовних продуктів. Я її постійно розширювала для того, щоб привертати якомога більше уваги. Тобто, чим більше у вас безкоштовних продуктів для різної цільової аудиторії, повертаємось до портретів цільової аудиторії, пам'ятаєте, так, був такий у нас урок. І чим більше у вас різних безкоштовних продуктів для різної цільової аудиторії, тим більшу увагу, більшої кількості цільової аудиторії ви привернете до себе, і тим більшій кількості людей ви зможете продати власний основний продукт або, може, навіть ВІП, найбільш дорожчий продукт. А коли люди з вами знайомляться у рамках безкоштовного продукту, вони починають якось там з вами комунікувати, навіть коли вони просто читають ваші дописи або дивляться ваші відео, то також, це також початок комунікації з вами, просто поки що вона одностороння. І на цьому етапі ви можете періодично говорити про якийсь свій недорогий продукт або одразу основний продукт, який у вас є, з посилом, де його можна купити і що взагалі, які послуги ви надаєте. А недорогий продукт – це зазвичай продукт, який люди куплять, ну навіть, знаєте, так, не розмірковуючи, чи варто за це платити гроші, чи не варто, тобто він для них буде виглядати як, ну, така дуже-дуже вигідна пропозиція. Тобто цей продукт, він повинен мати велику цінність, але при цьому коштувати недорого і, що важливо, не займати багато вашого часу. Тобто, якщо, наприклад, ви який-небудь консультант, ви можете як недорогий продукт запропонувати яку-небудь експрес-консультацію, але обов'язково на цій експрес-консультації треба вміти продавати наступні продукти. Також є відео, у якому я розповідаю про глобальну помилку всіх, хто таку саме воронку створює і що у них там не виходить продавати на експрес-консультаціях і чому. Щось я взагалі вам дуже багато відео сьогодні пропоную подивитися, але ну, вони всі пов'язані між собою, тож так, це важливо.
Це можуть бути також які-небудь інформаційні продукти, майстер-класи у запису, знову ж таки, пі ді еф-ки, воркбуки, що-небудь, що дасть людині можливість більше з вами познайомитись, але при цьому не потратити багато коштів. І у цьому недорогому продукті, що важливо, повинен продаватись ваш основний продукт або повинен йти прогрів постійний, тобто ви повинні метою недорогого продукту поставити саме збільшення довіри. Я прямо ось так от малюю на своєму планшеті. Це те, що ваш недорогий продукт повинен робити. Він повинен не стільки продавати, скільки підвищувати довіру до вас як до фахівця, як до спеціаліста. І тому там дуже важливо, окрім ваших якихось професійних рекомендацій, ділити ще й вашими цінностями, розповідати взагалі, а що для вас важливо, як, що ви цінуєте у професії, як саме ви вирішуєте проблеми, що для вас є неприйнятним, так і так далі. Щоб, тому що люди купують у людей. Ви пам'ятаєте, що щодо е, послуг, то найважливіше, що треба пам'ятати, що послуги купують у тих, кому довіряють. Це не якийсь там товар, який можна купити і е, потім, ну, ним користуватись. Послуги без довіри ніхто не купує, і якщо і купують, то це, ну, просто там якась випадкова акція, і постійно налаштувати таку історію буде неможливо. І після недорогого продукту ви можете у соціальних мережах абсолютно спокійно почати продавати свій основний продукт, або якщо аудиторія вже ви розумієте, що її багато і вона достатньо вам довіряє, ви можете продавати одразу і свій найдорожчий продукт. Тобто, наприклад, якщо ви там психолог, ви можете продавати не одноразову якусь консультацію, там аудит або що щось таке, а одразу комплекс консультацій, там десять консультацій, пакет. Якщо ви спеціаліст з реклами, ви можете продавати не просто налаштування там якоїсь тестової рекламної кампанії, а одразу налаштування, масштабування, ведення на півроку вперед, заключати такі договіри і пішли-поїхали. Тобто продавати не просто основний продукт, який ви продаєте зазвичай, а щось більш е, дорожче, більш складніше, більш наповнене, так, для клієнта. І ви будете, ну, банально більше заробляти, працюючи менше при цьому. Тобто ви можете працювати з меншою кількістю клієнтів, але продавати більш дорогі продукти. І е, те, що вам треба як мінімум зробити після того, як ви переглянете це відео, це сісти, ось тут написати, який у вас є основний продукт, І потім від нього прям сісти і пофантазувати, що може бути недорогим, що може бути безкоштовним, що може бути віп-продуктом. Це ваш такий крок номер один, який вам треба зробити обов'язково. До речі, тут також багато хто стопориться. Якщо не можете вигадати недорогий продукт, це не критично. Тобто недорогий продукт насправді з лінійки інколи можна викидати. Щодо послуг, то точно можна періодично викидати, я це часто бачу. Тобто, якщо ви добре попрацюєте з безкоштовними продуктами, то продавати далі основні віп-продукти буде дуже легко. Для цього потрібно буде просто періодично у ваших соцмережах викладати допис про те, які послуги ви надаєте і як їх можна отримати, де їх можна купити. Все, більше не треба нічого, будуть купувати, тому що будуть достатньо прогрітими для цього. Це вертикальна лінійка продуктів. До речі, дуже багато з того, що я вам сьогодні розказую, є у тих п'яти листах, які я написала спеціально як такий доданок до цього курсу. Це п'ять дуже важливих кроків, які допоможуть вам просувати ваші послуги у соцмережах абсолютно безкоштовний, про безкоштовний, безбюджетний ес ем ем. Лінк на серію листів, де можна підписатись, є у описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь, там таких п'ять дуже детальних листів на зараз. Тому що я продовжую доповнювати цю серію листів, і там будуть ще і ще далі, ви їх також отримаєте, якщо будете підписані. І так, це була вертикальна лінійка. Що ж таке горизонтальна лінійка? Горизонтальна лінійка – це тоді, коли у вас є декілька основних продуктів. Дуже просто показати на прикладі копірайтерів, тому що у них дуже багато різновидів різних текстів. Вони пишуть тексти, наприклад, для соцмереж. Вони пишуть тексти для лендингів. Вони пишуть тексти для сайтів, для імейл-розсилок, ну і так далі. Тобто у них дуже багато різних основних продуктів, які направлені на різну цільову аудиторію, вони відрізняються між собою і так далі. І, як ви вже бачите, це є основні продукти. І для того, щоб ми отримали саме повну матрицю продуктів, нам достатньо для кожного з цих продуктів прописати недорогий, безкоштовний і віп-продукти. І якщо ми так зробимо, у нас виходить те, що називається продуктовою матрицею. Тобто ми маємо перелік продуктів безкоштовних, недорогих, основних і найдорожчих віп-продуктів, які ми можемо продавати, міксуючи між собою одним і тим ж клієнтам. Тобто, наприклад, до нас прийшов з цієї вертикальної воронки клієнт на лендинг, ви йому лендинг зробили, поки ви з ним працюєте, ви бачите ще інші його потреби і починаєте йому їх під час співпраці продавати, наприклад, тексти для його соціальних мереж, або наповнити йому сайт, або написати йому серію емейл-листів, або, можливо, у вас тут є якісь недорогі продукти, які ви можете йому запропонувати під час роботи над його лендингом. І саме таким чином це працює. І коли у вас є матриця продуктів, тобто коли у вас є багато основних продуктів, ну багато це два і більше <laughs> насправді, так, це не один, то ви можете створити більш ширшу воронку тут безкоштовних продуктів, тобто захватити ще більш широке коло аудиторії, які ваші послуги можуть бути потрібними набагато скоріше, ну тому що банально її більше, ніж коли ви продаєте тільки там один основний продукт. Тож, сьогодні, після перегляду цього відео, всіх тих лінків, які я вам там понадавала, порекомендувала подивитися, якщо ви їх не дивились раніше, як мінімум розробіть саме вертикальну лінійку продуктів. І якщо у вас більш ніж одна послуга, то спробуйте створити матрицю, і е, після цього вже буде сенс іти далі по цьому курсу. Буде ще одне відео ось тут в основах, там, де ми будемо говорити про стратегію, взагалі збирати все те, що ми з вами проробили у попередніх уроках, а потім вже підемо до просування конкретно у Фейсбуку. Буде дуже, дуже багато відео на цю тему з конкретними порадами, рекомендаціями. Тож побачимось. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайки, щоб не пропустити наступні відео. Па-па!